Сьогодні ми з вами розглянемо в'язання основних вузлів, які використовуються в хірургії. Для цього ми використаємо пристрій, на якому відображено основну техніку в'язання вузла. В даному випадку є збільшена лігатура. І давайте розпочнемо з в'язання простого вузла. Лігатура береться в дві руки, перехрещується і далі формується петля. Зверніть увагу, будь ласка, це є правильна петля. Далі продовжуємо формування простого вузла, формуємо наступну петлю. В даному випадку ми сформували простий вузол. Зверніть, будь ласка, увагу на ці петлі, як вони закидаті одна за одну. Це має важливе значення, тому що після цього ми продемонструємо, як в'яжеться морський вузол. Так, це ми зараз розв'яжемо. Демонстрація морського вузла. Знову ж таки, лігатура перехрещується, формується петля і далі формуємо морський вузол. Зверніть увагу, будь ласка, на петлю, яка характеризує, що даний вузол є морським. Ця петля неначе захоплює попередні петлі, як з цього боку, так і з протилежного боку. Наступний вузол – хірургічний вузол. Знову ж таки, береться петля, береться лігатура, перехрещується. І зверніть, будь ласка, увагу на основний момент. Повинно бути сформовано подвійна петля. Далі формуємо просту петлю одинарну. Таким чином, ми продемонстрували основні три вузли, які використовуються в хірургії.